Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео, як робимо масляний крем. Для крема масло повинно бути ось таке, м'ягеньке. Воно не повинно бути талим. Ось таке. Висипаємо. У мене тут 200 грам. Зараз його будемо збивати. Масло поміняло колір, воно стало світліше трошки. Додаємо до нього ванільку. І цукрову пудру, половинку. У мене цукрової пудри 300 грам, 150 грам додаю. Все буду змішувати. Все перемішала, додаю ще 150 грамів. Перемішую. Збила я ось таке масличко, додаю 3 столових ложечки молочка тепленького. Перемішую і зараз буду збивати знову. Ось такий крем у нас вийшов. Він підходить для змащування та прикрас тортів.